Традиції потрібно зберігати, дотримуватися їх і слідувати. Зараз чистий четвер, всі печуть паски. Але зараз 21 століття, всі магазини, всі ларьки, все повністю... О, жучок прилетів до мене. Повністю все забито пасками, уже всі напекли, приготували, заморочилися, вклалися. Це теж бізнес, і ці бізнеси потрібно підтримувати також. Тому, якщо ви вважаєте, думаєте, чи пекти вам паски, чи не пекти, задайте собі питання, кому це потрібно? Кому потрібно те, що ви витратите сили на приготування паски? Сім'ї? Чи якщо сім'ї потрібно ви, ваша увага, то може проще купити ту пасочку, а? Подумайте. І корочка до продажу червона, чорної щуки. Намастили бутерброди, попили з чаєм. Не голодні, і всі щасливі, і всі проводите час разом, не запихкані, не заморочені роботою, а просто відпочиваєте разом сім'єю. Пам'ятайте і цінуйте кожного, хто є у вашій сім'ї. Приділяйте час один одному. І все буде добре. Сьогодні до продажу у мене по 15 гривень декоративна капуста. Бажаєте? Пишіть. Дивіться, яка красота. Знижка на свята. <laughs> На свята знижка. Хто бажає, пишіть. І корочка в наявності цілий рік.